Наш світ заснований на Божих законах. Якщо ми законослухняні, то будуть нам благословення, а якщо ми нехтуємо законами, то прийдуть прокляття. Для Бога ми такі самі, як і Мойсей, Ілля, Давид, бо як вони колись, так і ми зараз живемо під тими ж законами. Колись Давид вбив Урію, бо він захотів його жінку. Після цього до нього прийшов пророк Нафан, щоб викрити його в беззаконні. Давид зрозумів, що він скоїв злочин і щиро розкаявся перед Богом. Бог сказав йому: «За те, що ти каєшся, ти не помреш, але покарання все одно буде». Згодом вбивства і насилля прийшли в дім Давида. Ми бачимо закон сіяння та жнив. Інший приклад. Колись цар Саул вбивав гівонітян, з якими у Ізраїля була угода. За це на Ізраїль прийшов голод. Але голод прийшов тільки через десятиліття, коли вже правив цар Давид. Тут ми бачимо, що якщо покарання не зачепить нас, то воно обов'язково дійде до наших дітей, онуків і навіть правнуків. Найчастіше плоди нашого беззаконня ми пожинаємо у старості, коли вже немає ні на що сил і хочеться відпочивати і насолоджуватися залишком життя. Але приходиться жати хвороби, неміч, самотність. Закони завжди діють, тому що Бог завжди той самий. Амінь.